Щодень до департаментів праці та соціального захисту населення в області надходить понад 100 нових звернень. Щодо розглянутих, то найбільший відсоток їх призначено у Коростишівському, Ємільчинському, Новоград-Волинському та Червоноармійському районах, найменший – у Коростенському, Баранівському та Попільнянському.
Ми детально працювали по відмовах по районах, і хочу сказати, що основна причина відмов – це тому, що фактично вартість послуг у межах соціальних нормативів, вона не перевищує обов'язковий відсоток платежу. Це основна відмова. Друге питання – це кількість зареєстрованих у житловому приміщенні осіб більша, ніж кількість фактично проживаючих. І ті люди, які звернулися до постанови 475, вони вже по-новому, їм надано роз'яснення, і вони по-новому звернулися. І ось, наприклад, за результатом даної роботи 87 домогосподарствам вже призначено субсидію, а ще 115 знаходяться на опрацюванні.
Звернуто увагу і на особливості районів. Для прикладу, в Овруцькому проживає близько 50 тисяч громадян і 40 тисяч з них мають пільги. А ще йшлося про підтримання достовірної інформації у базах даних для подальшої взаємодії між газопостачальниками, енергетиками та ВЖРЕПами.
Те, що проблематика є, ви доносите нам її, ми будемо звертатися через департамент соціального захисту, ми будемо звертатися як від облдержадміністрації, загалом по області, щодо посилення цієї роботи, маю на увазі накопичення і самого кадрового потенціалу, і матеріально-технічної бази. Також це теж проблематика, вона є, вона не вирішена повністю, ми це розуміємо, вже в 2016 році, щоб нам і держава допомагала, і на рівні області ми мали змогу це зробити.
Головуючий на нараді керівник області Сергій Машковський закликав керманичів відповідних підрозділів і служб не послаблювати роботу, а зробити все можливе, аби кожен, хто має право, отримав державну допомогу.